Ты у нас глухая была, надо, чтобы ты хорошая у нас была.
Ну, ну, бачиш, так переживаєш за мене, то ротик на замочок і будемо гратися ручками.
Прикольно.
Так, опять те саме.
Я не люблю это.
Поїхали. Будемо шукати ритм. Ручки на столі.
А ты в сети?
Ні. Раз, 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 раз,
Так, скажешь мне, если колонка включена.
раз. Боже, це ще гірше, ніж з дзвонами. Я ж вам красиво показую, ви повинні за мною. А ну, ні, ніхто не стукає. Дивіться, я буду хлопати по столу, а ви спробуйте правою, лівою ручкою, якою вам зручно, зі мною потрапити в унісон, щоб ми одночасно з вами били по, по столу. Домовились? Так. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири.
Спішиш.
Раз, два, три, чотири.
Три, четыре, раз, два, три, четыре.
Раз, два, три, чотири.